Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас тема транспорт. І наш вовчик з лісу привіз нам ось таку гарну картинку. Це зразок нашого автобуса. Автобус мій забув маршрут. Мчить то там, то тут. Чому мовчать ці пасажири? Тому що їх всього чотири. От ми навіть віконця можемо порахувати. Один, два, три, чотири. Ми сьогодні ми будемо, дітки, малювати. Малювання нам потрібно дві кісточки. Ну, можете пензлик, два пензлика взяти, якщо у вас немає, і один. Один тоненький, а один трошки пухнастенький. Я взяла дві фарби, ось такі гуаші, зеленого кольору та червоного. Водичка і серветка. Ми що витираємо ручки або положимо туди наші пензлики. Спочатку ми будемо працювати тоненьким пензликом. Мочимо водичку. Я беру ось таку зелену фарбу і починаємо працювати. І опрацюємо ось наш зразок, ведемо по лінії. Так, ось корпус у нас готовий. Тепер ми будемо працювати ось такою пухнастенькою. Поки ми положимо сюди і беремо червоний колір. І будемо зафарбовувати нашу машину. Трішки ось так. І розтягуємо фарбу ось так. Гарненько підходимо до щілинки. Фарбовуємо наш корпус автобуса. Ось так. Зафарбували. Так. Тепер ми з вами зафарбуємо колеса.
Фарбочки гарно малюйте. Ось так охайно, що не заходить за межі нашого зразка. Дітки, ви мене молодці, ви у нас гарні, працьовиті, фантазери. У вас все получиться. Ось так. Батьки допоможуть вам, ваша татко, мама. Які молодці ви в нас. Ось так охайно. Коли воно висохнуть, фарбочка, вона дуже гарно буде дивитися наш малюнок. Тепер продовжуємо домальовувати наші віконечка. Ось так. Так. Автобус мій забув маршрут, мчить то там, то тут. Чому мовчать ці пасажири? Тому що їх всього чотири. Ось такий гарний виходить у нас автобус. Так, тепер продовжуємо працювати з червоною фарбою. І ще доповнимо ось так гарно колеса. Ось, подивіться, який гарний вийшов у нас автобус.
Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось малювати наші зразочки. Шановні батьки, допомагайте любим діткам. А Вовчик наш дуже задоволений, що ви були сьогодні з нами. До побачення, до нової зустрічі!